Міль не точить, які хробаки не з'їдають, які ніхто не вкраде, а це ті духовні скарби, і ці духовні скарби ми отримали тут дуже щедро з Господньої скарбниці ласк Божих через руки Пресвятої Діви Марії. Так? Властиво, ми проходили сьогодні хресну дорогу через її заступництво, і медитації були на основі її страждань. Ну і бачимо, так, як все це відбулося в житті Марії. Вчора була радість благовіщення, сьогодні хресна дорога. Так само в нашому житті, знаєте, сьогодні ми можемо переживати радість тут, будучи. Або кожен з нас з різним душевним станом, станом свого духа є тут, на цьому місці. Але Господь до кожного промовляє. Він є в кожній стації нашої хресної дороги. Ми можемо бути десь на початку, ми можемо бути лежати, ми можемо, значить, оплакувати разом з святими жінками Ісуса на восьмій стації, можемо лежати в гробі. Але так чи інакше, там є Ісус і там є Марія, які хочуть нам подати руку, які нас хочуть що? Визволити, підняти і дарувати нам вічне життя. Адже це все вони зробили, те все, що вони пройшли, вони зробили не для себе. Їм цього не треба було потрібно. Вони це зробили заради мене, заради кожного з нас. І е, хочу вас підтримати на тому намірі, щоб ви не здавалися, щоб ви не розчаровувалися в житті, особливо в вірі, в вірі в Господа Бога. Так, можемо сьогодні переживати радість, як Марія, можемо переживати смуток, ідучи її хресною дорогою. Але повірте, завтрашній день може все перемінити. В того, в кого є біль, може з'явитися радість. І навпаки, в того, хто є радість, може з'явитися біль. А нам так важливо не зосереджуватися на тих моментах, а пам'ятати, що є дальше, є дальше той промінчик світла, який ми бачимо ще в цій стації п'ятнадцятій, так? Які, яка ще є недовершена. Бачимо, що ця хресна дорога, вона ще до кінця фактично не є зроблена. Ну, але тут вкладені великі кошти і так само працю, і тому, напевно, ще треба кілька років, щоб це все доробити. Ну, і як би там не було, Бог нам дарує своє благословіння, дарує нам свою ласку і хоче, щоб ми що? Жили з Ним. І до цього нас запрошує Церква Христова, до цього нас запрошує Слово Боже, до цього нас запрошує Пресвята Богородиця і святі, які в особливий спосіб почитали страсті Господні. А отець Піо, як ніхто інший, належить до тих, і отець Доліндо рівно ж, до тих, хто за життя в особливий спосіб почитали страждання Христові.
Адже він п'ятдесят років носив стигми, але то правдиві стигми, знаєте, зараз в Польщі помер той священик такий один, що мав, ну він собі намалював стигми, він не був стигматиком. Отже ж, і, а отець Піо мав цей дар такий від Бога дійсно. І через цю офіру бачимо, щоб кожне добро, якусь ласку здобути, треба, як треба прикластися до цього, правда? Щоб щось погане зробити, щось зруйнувати, багато розуму не треба. Знаєте, схід України весь зруйнований. Там багато розуму не треба було, щоб це зробити. Це в п'ять хвилин робиться. А щоб щось збудувати, щоб відбудувати духовну будівлю нашої душі, скільки це треба зусиль, праці, років. Так? І Бог хоче це довершувати. Дозвольмо Богові далі це робити, і нехай Він в нас це здійснює через заступництво Пресвятої Богородиці і всіх святих, особливий спосіб Отця Піо, Отця Доліндо, ім'я Отця і Його Духа.
Святого Духа.
Амінь.
Амінь.
Дякую, значить, ідемо зараз вже на... Я так